Садовий відділ у Юску. І тут вже все на залишках, тому що скоро всі ці стенди будуть наповнюватись іншими зовсім речами по сезону. Такі ще є вазони.
Угу, дуже файно.
Ціни хоч червоні, але вони ще кусаються, як на мене. Проте можна вибрати, можна походити, пошукати, попридивлятися. Це ось цей високий. Так коштує. Він висотою десь сантиметрів навіть сімдесят, а сто вісімдесят п'ять це ось такі кошики, напівкошики.
Та я знаю, ні. Дивись, скільки тут столик, я ще тобі казати за шістсот гривень.
Далі плетені,
Є.
штучні лимони, вазони.
Дивись, який зелений гарний.
Ось такі горщики балконні. Оливкове дерево, магнолія. Ну так виглядають на картинці, як справжні на телефоні. Ось їхня ціна, там ліхтарики. Також таке алоє.
Гарно. Чорний гарно, ну,
З недорогого ось є балконний горшок за тридцять гривень.
тисяча сімсот шістдесят гривень.
Ось так він виглядає
Але
в одній кількості. А це, знаєте що, це ставити у горшок е, воду, як називається ось, для довготривалого поливу.
Ставити.
Під деревом лимону загадково сидить Будда. Він продається вже дуже давно, їх було багато. І зараз це знижка, дійсно знижка, тому що коштував він сімсот п'ятдесят гривень. Такий височенький, десь сантиметрів, напевне, п'ятдесят п'ять шістдесят. Залишився в гордому, гордій самотності. Може, хтось ще купить для прикраси саду. Він такий легенький і невідомо, чи він взимку буде служити на вулиці. Ну, напевне, краще все забирати додому взимку. Всі ті фігурки, ось ці всі ліхтарики. А скоро вже буде все сяяти, світитись. Будуть зовсім інші покупки.